І про те, які саме ракети і звідки запускала Р Ф цієї ночі та вранці по Україні, подробиці дізнаюся від речника повітряних сил Зе Ес У Ілля Євлаш на прямому зв'язку. Я вас вітаю, слава Україні!
Вітаю, студія, героям слава!
Ранкова масована атака по трьох регіонах України. Дві третини ракет сили П П О збили. Розкажіть нам, звідки вони їх запускали і про що свідчить така от комбінована атака ракетами різного типу.
Ну, переважно пуски звідки здійснювалися ракети, саме з бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять, це вже стандартно Саратівська область, звідки вони запускали свої ракети Х п'ятсот п'ятдесят п'ять та Х сто один. Дев'ять крилатих ракет було випущено, шість з яких збито нашими силами і засобами протиповітряної оборони. Також, крім того, випускали ракети саме Х п'ятдесят дев'ять та Х шістдесят дев'ять з Білгородської та також з акваторії Чорного моря, звідки противник намагався атакувати наші інфраструктурні об'єкти. Зокрема, вісім ракет вдалося збити із дев'яти, що досить-досить непоганий результат показує на роботу наших підрозділів. Крім того, ворог застосовував і свої ракети типу «Кинжал». Зокрема, чотири ракети випустив з аквато... з Рязанської і Тамбовської областей по нашим енергетичним об'єктам. На жаль, боротися з такими ракетами можуть лише ті засоби, які вже довели свою високу ефективність бою, а саме «Петріот». Ми розуміємо, що для того, аби прикрити наші всі інфраструктурні об'єкти, потрібно досить багато таких станцій, саме систем П П О, щоб прикрити і станції, і інші важливі об'єкти, які у нас є. Крім того, ворог застосував після досить довгої перерви ракети «Калібр». Вісім ракет випустив, шість з яких нам вдалося ліквідувати. Також уже звично, на жаль, застосовував свої підрозділи зенітні ракетні і бив по Харкову. С триста, а так дві ракети він випустив по цьому населеному пункту. Ну і дві ракети «Іскандер-К», одну з яких нашим силам оборони вдалося знищити.
От специфіку, якщо враховувати цих всіх ракет, що можна, як проаналізувати цю тактику комбіновану? На що вони розраховували?
Ну, звісно, що вони розраховували на подальший терор, на ураження наших об'єктів інфраструктури після нетривалої паузи, яку ми бачили останніми днями. Ворог зараз вдався до повторних комбінованих масованих атак з метою повністю дестабілізувати обстановку і вивести з ладу наші об'єкти критичної інфраструктури. Однак ми бачимо, як ефективно продовжуємо застосовувати всі наявні сили, засоби, які в нас є. Звичайно, що для того, аби повністю наблизити до ста відсотків ефективність ураження повітряних цілей, нам потрібно більше засобів, зокрема патріотів, і не тільки. Це і засоби П П О середнього радіусу дії, такі як НАСАМС, Айріс-Ті та малого радіусу дії, до прикладу, як Гепард, Евенджер та інші.
А для превентивних дій?
Що ми потребуємо?
Для превентивних дій це зрозуміло, що нам необхідні літаки еф шістнадцять. Звичайно, що окрім того, крім самих літаків, досить велику роль будуть грати і ракети, які будуть, тип озброєння, які вони будуть на собі нести, і їх дистанція ураження. Звичайно, що вороги на підльоті, вони розумітимуть, що близько наближатися до кордону з Україною не варто. І звичайно, що це дещо допоможе нам боротися з саме носіями деяких ракет, таких як Х п'ятдесят дев'ять, наприклад. Однак і на цьому ще не все. Звичайно, що необхідно розвивати, більше посилювати і наземні станції П П О великого радіусу дії, такі як «Петріот».
Якщо ми говоримо про ці от ракети Х п'ятдесят дев'ять, а в чому їхня особливість? Вони їх почали частіше застосовувати, я правильно розумію?
Так, останнім часом вороги почали набагато активніше застосовувати ракети Х п'ятдесят, Х шістдесят дев'ять для того, аби вражати різні об'єкти наші інфраструктурні. Вони не дуже відрізняються за своїми характеристиками, однак Х шістдесят дев'ять вона є дещо більш модернізованою, так, має більшу дальність ураження та дещо більшу потужність. Призначені вони, як ми бачимо, вороги намагаються використовувати для ураження різних наших об'єктів, наземних об'єктів, в тому числі енергетичних.
Пане Ілля, я згадаю ваші прогнози, які базувалися на аналітиці і на логіці, пов'язані саме з поставками військової допомоги за кордону для України. Ви казали, що будуть посилюватися інтенсивність атак з боку Росії. Нині що ви можете сказати? Їхні цілі лишатимуться незмінними, тобто в зоні, такої червоній зоні по всій Україні, які об'єкти можуть опинитися? І чи будуть ці атаки тривати?
Ну, звичайно, як ми бачимо, після нетривалої перерви ворог відновив свої масовані удари, і, звісно, що він буде продовжувати це до тих пір, допоки вбачатиме свою стратегічну доцільність, так і допоки матиме засоби безпосереднього ураження. Звісно, що ворог намагатиметься продовжувати атакувати, однак основна його ціль – це повне знищення взагалі нашої країни, виведення із інфраструктури, із ладу так нашої інфраструктури та завдання нам максимальних збитків, оскільки саме такі удари, вони спрямовані більше на терор місцевого населення, зробити життя всередині країни нестерпним. І звісно, що вони намагаються такими ударами завдавати нам якомога більших болючих втрат саме по тилу нашої країни.
І тоді поговоримо те, що на Східному фронті відбувається, там, де застосовують тактичну авіацію і каби, фаби. А, я, наскільки інтенсивно це відбувається, і саме, от, наприклад, в зоні Куп'янська, там, де вони намагаються зараз наступати, а, або в ін, на інших відтинках фронту.
Ну, як ви бачите, по прифронтовій території ворог взяв тактику випаленої землі. Він досить активно щоденно використовує десятки керованих фугасних авіаційних бомб для ураження навіть невеликих позицій. Таким чином <clears throat> він намагається вирівняти все з землею та для того, аби просунутися далі в тили наших військ. Звичайно, що цьому можна протистояти. Для цього ми потребуємо також і різних ракет для комплексів наших, які виконують завдання на передньому краї, так, і не тільки іноземних, а в тому числі до тих, які вже в нас знаходяться на озброєнні. Це і системи С триста, і Буки, і також і П З Р К малого радіусу дії, оскільки інколи нашим хлопцям, які знаходяться на передовій, їм також вдається збивати і ворожу авіацію, як тактичну, так і армійську.
А щодо запасів ракет у росіян, чи можете поділитися інформацією, якщо така є, скільки, які типи в них?
Ну, саме про кількість цієї, цього озброєння сказати, напевно, не зможу, оскільки це більше питання до наших колег із Головного управління розвідки, вони, напевне, знають. Однак зрозуміло, що в Росії зберігається достатня кількість. Як ми бачимо, зараз вони відновили і пуски калібрів, в тому числі продовжують також атакувати нас ракетами із стратегічної авіації типу Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, Х сто один. Збільшили інтенсивність нанесення ударів керованими авіаційними ракетами Х п'ятдесят дев'ять та Х шістдесят дев'ять. Тож в противника зберігаються ще потужності, в нього є достатньо накопичених ракет, так, якими він може проводити ці операції. Інша справа, що він використовує певний час, так, планує свої операції для нанесення саме в той чи інший відтинок часу по нашій інфраструктурі своїх повітряних ударів.
І застосування росіянами дронів-шахедів. От цієї ночі їх не було. Росіяни відійшли від тактики комбінованих атак ракети-дрони. Е, Чи от що може бути причиною? Чи, ну, сказати, що вони економлять, то навряд чи, тому що вони навіть на своїй власній території вже е, виробництво роблять цих дронів.
Так, це відомо лише нашому противнику. Скоріш за все, він вирішив дещо взяти таку паузу, так, і це виходить із їхньої стратегії, так, з доцільності застосування. Ми зараз бачимо, що ворог значно збільшив акцент на використання саме ракет різних типів, як крилатих, так і керованих, в тому числі і е, таких ракет, як «Кінжал». Він зараз обрав тактику саме нанесення ударів. Ми бачимо по західним областям нашої країни, тобто намагаються виявляти і бити саме там, де можуть бути наші інфраструктурні об'єкти, в тому числі по логістичній інфраструктурі. Ми всі розуміємо, для чого він це робить.
І декілька питань, знаєте, скажімо так, сухо, з царини сухопутних військ, але вони вам не чужі.
Пане Ілля, от ми говорили з першим заступником голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Він казав про те, що по Нікополю і Нікопольщині росіяни почали цілити по цивільних з еф пі ві дронів. Взагалі, чи є можливість, інструменти захисту саме проти еф пі ві дронів?
Ну, звичайно, це РЕБ. В повітряних силах ми також широко застосовуємо радіоелектронну боротьбу для для протистояння російським ракетам досить ефективно. І, звісно, що це один з таких високотехнологічних засобів, який дозволяє нам ефективно протистояти безпілотникам. Так, ми бачимо, що зараз на передову виходять саме ведення війни, це різного типу безпілотні літальні апарати. Окрім еф пі ві, в нашій царині ворог використовує активно свої розвідувальні дрони, такі як Орлан, Зала, Суперками, для того, аби виявити наші станції ППО, системи ППО, так, для коригування і наведення своїх ракетно-бомбових ударів. Тому РЕБ як перспектива – це, звичайно, необхідний засіб для подальшого ведення війни, протистояння безпілотним літальним апаратам противника.
Пане Ілля, я дякую за цікаву, як завжди, розмову. Чекатиму на нову зустріч, і най вона буде більш, знаєте, на такі експертні теми, а не з таких приводів, як сьогодні.
Дякую вам.
Це був Ілля ЄВЛАШ, речник повітряних сил Зе Ес У.
Дякую.